І оце, якщо трошки підшліфувати, воно легше сходить. Ну це <laughs> треба дуже робити акуратно, бо було таке, що пістолет стріляв 8 разів підряд.
<laughs>
На всяком случае,
Приїду в неділю, а там сразу пув вліво, пув вправо, пув вгору, пув вниз.
так як було этот, у Сереги.
Бля.
Він стріляє, і саунд-модератор полетів.
<laughs> Да. Друзі, всім привіт! Буквально вчора ми з моїм батьком налаштовували мені спуск на CZ 457, це базовий спуск. Поки що немає можливості придбати якийсь більш крутий, тому налаштовували те, що є. Приємного перегляду, ставте вподобайку і погнали! Оп.
А, він вверх знімається? Я думав, він поїде.
Все.
Так, не поїхав. Тут зовсім без усилий. Все прикручено. Так, витягуємо.
Все.
А то і було кріплення, да?
Да.
Так, ну і інструкція була.
Ну,
Так, ну, сказано ослабить, да?
да, ослабляєш для того, щоб потім можна було регулювати.
Once you find,
Проти?
Проти годинникової стрілки.
Значить, тут так.
Да, проти годинникової стрілки.
І багато.
Поки ви не знайдете ідеальний для себе варіант. Тобто, коли проти годинникової стрілки ти оцю штуку крутиш, то тоді курок підсувається вперед, і тоді тобі не потрібно більше зусиль, ну, типу не зусиль, а крок, який ти ведеш курка, він стає менший, поняв?
І ладно. І скільки? Чверть.
Проти годинникової стрілки. Да.
Ну, так, наприклад.
Угу, да. Так, то есть, получается, якщо, ну, знову ж таки, не переусердствувати, тому що коли ти докручуєш сильно, то воно потім знову не поймає оцю fire pin.
Ага. Ну, і що, у нас ми викручуємо?
То, значить, давай іще раз от включи в кінці, там, де він казав, в яку сторону що працює. Іще. Іще.
Ну, скільки можна забити? Пів оборота.
Да. Все. І надо проверить.
make sure it's somewhat aligned, and then we start to tighten the screws again with the same Allen wrench, obviously.
Хоп.
And then we tighten those down 5.5 newton meters or 48 inch pounds.
Хоп.
So our triggers, it's already set up.
Ну, ход все одно ще є. Тобто він іще.
Не, він хоч змінився?
Give each screw a turn so it pops.
Ну, трошки ні, що змінилось. Тобто я натижмаю, ход є.
So now it's changed. Now, how to change the magazine.
Але от тут в кінці все одно важко. Я б ще б зробив би менше.
Obviously, this one's set up for 22 long rifle.
Да.
The old barrel.
Надо ще менше зробити.
Put this on.
Есть.
Да, пробуй.
Раз. Два.
Ну, легше стало, але я б іще крутив. Я думаю, що тут типу як, там вроді як, і наскільки мені відомо, від 1,5 кілограма до 700 грам. Тобто там в будь-якому случае можна викручувати. Ну, типу, ти де багато не викрутиш. На стандартному багато не зробиш. Це не налаштований там, де прям можна до 250 грам зробити. Тут можна викручувати. Есть. О, стало суттєво легше. Я би ще б, можливо, покрутив би. Відчуваєш різницю? Чи ніяк?
Ну, трошки.
<laughs>
<laughs> Трошки є, но ми і так, да.
Ну, не багато. Не...
Може, у нього такі регулювання, що, ну, да.
Що вони там багато не зніме. Може бути. Це ж базовий, блін. Я думаю, хоч щось попробую, бо якщо я в неділю поїду на полігон, то думаю, спробую хоча б.
Я скажу, що ми шептало шліфували на пістолетах. Ну, це всередині вже. Причому там же ж ну, гачок, шептало і сам бойок. І воно один за одного так на металу цепляється.
Ага.
І він скользить. Оце те, що ти відчуваєш спуск, він отак, ну, скользить метал по металу, а тоді спригує. І оце, якщо трошки підшліфувати, воно легше сходить. Ну це <laughs> треба дуже робити акуратно, бо було таке, що пістолет стріляв 8 разів підряд.
<laughs> Типа злетіло і назад не повернулося, чи що?
Да. Да, і вже не цепляється, а ну, соскакує, сривається бойок і все.
<laughs> Ну, він швидше почав нажиматися. Я, ну, типа, нема цього вже такого довгого ходу.
Угу. Ми дофіга викрутили його.
Да?
Хоча можна попробувати, скільки його.
Скільки можна? Ну, давай попробуємо. А що?
Що за крайнє? Він не вивалиться, мені інтересно.
Ну, от, цікаво мені. У нього є якесь крайнє положення? Коли ти можеш такий, ну, досить.
Та це я думаю, що це знаєш, як воно виглядає?
Як?
Що це різьбовий, оця втулка різьбова, да, зверху гайка контряща, да?
Угу.
І ця різьба, це просто стрижень такий, який входить всередину і там торчить.
Угу.
І ми його викручуємо, він звідти виходить просто.
Угу.
І все, більш нічого. І якщо він вивалиться, просто його назад закрутить.
Ми зараз говоримо про те, що було легше, а воно щось легше не.
Бачиш, він уже все, він вже вийшов.
Да?
Угу.
Ну, то есть це просто штирь.
Да, нічого там. І він уже ні на чому не тримається. Слухай.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ти хочеш перевірити так?
Ну давай так. Що там буде?
Експерименти. <laughs> А стой, да, нормально. Не нажимай вообще, да?
Ні, нормально. Ну, попробуй.
А що, ви без штиря? Це якось дивно.
А чого дивно, ну? Просто убрав упор до кінця.
Ну да, легше трохи стало, реально. <laughs> Не прям, щоб, ну, легше, реально легше. Ну, зараз тоді попробуємо ще з цими двома. Це вже не будемо чіпати. А з цими двома ще зараз трошки погратися.
Все, він просто. Головне, що він не вивалився. А куди він може вивалитися?
Та куди? Він прям вивалиться на пол, у нього ж немає тут ніяких.
Так і я про те, що від стрільби може ослабнути і вивалиться. Ну, законтрив вроді теж, щоб не порвати різьбу. Так, тоді оцей, да?
Все проти годинникової стрілки ми дивились. Угу.
Це те ж саме, я думаю.
Угу.
Абсолютно. Це я ще півоберта зробив. А це і оцей
Проти годинникової. Угу.
півоберта.
Став?
Він ліг. А ну пробуй. Ця штука вилізла. Нічого не помінялось?
Ну, вроді менше став я тянуть. Але я все одно чувствую, як палець напрягає. Ні, ну трошки краще. Здається, мені я менше став тянуть. Да?
Ну да.
Раніше цей отклик, чи як це називається.
Ні, ну сам спуск.
Раніше став відповідати.
Угу. Так, давай ще. І ще по.
Ще чуть-чуть.
Поки оцей точно так же вивалиться, як і той.
Ну, так, да. Блін, тут питання в тому, що воно більше не вивалилось, щоб від стрільби не вивалювалось.
Хоча ну, непогано так. Ну що, ще будемо відпускати чи ні? Може, доотпускатися, поки ця штука не сховається.
Яка саме?
Ну, оцей про червонястий, що він говорив. Що викручуйте, але не багато. Ну, думаю, ми зараз його так залишимо.
Да.
Є трошки відчуття, що ти потягнув, і потім бам.
Ну, да.
Да?
Ні, ну мені да, теж здається.
Да.
Ну, більш-менш, так.
Да, надо так оставлять, пробовать.
Все, це не викручується, цей теж.
Да. Вот той затянул, хорошо, да?
Який?
Ну, передній.
Його не можна затягувати.
Ну,
Він же там буквально, ця штука на пару витков.
я маю на увазі, щоб гайку цю.
Він зайшов в корпус. Гайку сильно не. Я ж тобі про що й кажу, щоб не сорвати.
Ні, ну якщо відчуваєш, що норм, все, ти ж пам'ятаєш, як воно було, все, значить не надо.
Да. Все, не трогай. Цей, бачиш, тут аж торчить трохи.
Все нормально.
На всяком случае,
Приїду в неділю, а там сразу пуф вліво, пуф вправо, пуф вгору, пуф вниз.
так як було этот, у Сереги.
Бля.
Він стріляє, і саунд-модератор полетів.
<laughs> Да.
Так, все, да?
Ну, мабуть, да. Тепер треба це діло прикрутити назад.
Ну, чудово.
Питання, яке тільки зусилля надо.
Та воно не повинно. По-перше, тут вони не слабо і ті самі вінти. Це ж тобі не ті маленькі. От руки дуже сильно не пережмеш. Хватить, підтягнеш тоді після стрільби. Ну от.
А ну, і ще раз попробуй. Да? Уже коли. Да, стало менше хода і стало трошки легше. Не набагато легше, але стало. Все-таки, наверное, отак. А ну.
Закручуй. Це, кстати, його треба перестрілювати, виходить.
Ну да, так я і буду в неділю це робити. Ну що, всім дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Вже перевіримо цей спуск на полігоні, і це вже буде буквально завтра. Дякую вам всім, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть якийсь шалений коментар в підтримку каналу і побачимось на полігоні. Всім па-па-па-па!